На рамки, вірніше не на рамки, а на вулички чотири піде в зиму. Якщо буде слабовато, значить десь наверх поставимо на сильну сім'ю через решітку чи через сітку москіто. Ну, коротше, можна наверх, можна, буде видно вже коли всядуться в клуби. Поки працюють, нехай працюють.
Все, вже воскотопки вийшли із строю, як то кажуть, на цей рік. Натопили немало сонячною ми.
Кілограм п'ятдесят топили, не менше. Ще в кучу не зважував, ну кілограм п'ятдесят бачу, що є.
І треба буде, що їх уже забирати, підуть дощі.
Та ні, обв'яжу клейонкою, щоб деревина не намокала, не, не портилася, та й усе, та й будуть зимувати.
Mm. Угу.